До цього місця допоміг всім нам Господь. По Його милості сьогодні ми живі із вами. Якби не Божа охорона та любов, то я боюсь подумати, що б могло б бути з нами. Країна наша проживає час війни, безліч людей уже в живих тут на землі немає, а інші мріють про шматочок хліба на столі, а в багатьох усе нажите у вогні палає. А хтось в свої п'ять рочків вже дорослим став, хтось більше не побачить свого брата, чийогось тата ворог на дорозі розстріляв, а він спішив, щоб інших рятувати. Оскільки горя в світі, скільки зла, земля вмивається сльозами й кров'ю, а в нашій стороні відносний спокій, тишина, й огорнені ми Божою любов'ю. Дарує Бог нам більше, чим ми заслужили, не маємо ні в чому ми потреб, і свист ракет не чуєм, маєм небо мирне. Це все є Божа добрість до нас всіх тепер. Ми разом вільно можемо збиратись, лунає проповідь, молитви і пісні. Живий наш Бог, хай лине йому слава, хвала і честь від серця і душі. Тому в цей день недільний хочеться сказати: я дякую за кожен подих, кожен крок, за біль і радість, за любов у серці, за те, що я твоя, а ти мій Бог. Якби не Бог, можливо, мене першої вже не було б на цій землі. Усе найкраще, що в житті я маю, це подарунок із небес мені. До цього місця допоміг всім нам Господь. По Його милості ми ще живі із вами. Прослав Творця за всі дари Його. Хай не мовчать твої уста. Господь достойний слави. Слава Богу.